Так, я зараз є на першому поверсі. Це у нас є 9 секція. І квартира площею 75,2 метра квадратних. Вже має двері, коридор, роздільний санвузол, дуже зручно. Це у нас кімната. Квартира дуже суперова. Чому? Тому що це квартира патіо. Зараз я вам покажу, яка буде ще зона патіо цієї квартири. Кімната теж має вихід на зону патіо. О, дивіться, бачите, вже заливається фундамент. Це до цієї квартири входить. Дуже крутезна квартира. Така ось велика у нас кухня-студія. З цієї сторони кухня. І відкриваю, вам показую. У мене спеціальні інструменти є. <laughs> І ось така зона патіо до цієї квартири. Просто-просто крутезна квартира. Друзі, загальна площа у вас буде в описі. Ціна буде теж в описі. Продаж без комісії. Кого зацікавила квартира, прошу звертайтеся, і я вам її покажу в наявності. Всім гарного дня!